Центр дитячої та юнацької творчості гостинно відкрив двері для міського фестивалю дитячої творчості «Крок до зірок». В цьому фестивалі беруть участь найталановитіші діти дошкільних навчальних закладів. Діти виступають в різноманітних жанрах. Діти співають, діти танцюють, показують гімнастичні номери. Це особливе свято, яке захоплює як дітей, так і батьків і являється певним звітом щодо розвитку дітей в дошкільних навчальних закладах міста. Цей захід щорічний. В місті Черкаси 53 дошкільних навчальних закладів. І тому немає змоги в одному зібранні, в одному фестивалі показати всіх відразу. Тому заходи відбуваються погрупово. Беремо там по 10, приблизно 15 дошкільних навчальних закладів, і діти найталановитіші представляють свої можливості, свою творчість. Сьогодні це фінал, але який охоплює тільки перших 10 дошкільних навчальних закладів.
Майбутнє сузір'я від дошкільного навчального закладу номер 87.
J-Lo, yellow side. Mr. Worldwide.